Шалом, це Славко. Народні штабні оператори вже вскрили нам замисел українського контрнаступу від Суджі. Чому Большое Солдатське і чому Білиця? Значить, оця зона ярів, пам'ятаєте, що ми завжди за неї говорили в попередніх наших давніх оглядах Курської операції. Вони хочуть відсікти, витіснити противника, обійти його з цієї зони, яку дійсно важко здобувати. Ви бачите, які яри, яка зона ярів, щоб він тут не накопичувався для удара на Суджу. Себто метою операції є полегшити ситуацію навколо Суджі і уповільнити ризик її відбиття і боїв за неї противникам, щоб Курська область все ще була сяким таким козирем на переговорах. Себто йдеться за те, щоб затягти ситуацію, продовжити її і не допустити, якщо це вдасться, безпосередньої загрози Суджі. Ось, власне, ви можете це подивитися отут, от на карті. Ось це Велике Солдатське, Черкаське Порічне, звідки вони діяли, і ось сюди от Білиця, другий напрямок. Якщо вдасться щось робити в цьому напрямку Білиці, то це матиме сенс, я скажу. Залежить те від сили удару на Білицю. В якоїсь мірі це може компенсувати те, чого Збройні сили так і не зробили отут. Я то сподівався, кішка там проривається на підвіконня, якщо вона щось опрокинет, уявляєте, якщо вона уронить на себя ящик хорошо заточених інструментів. Коротше кажучи, готуйтеся. Отака от ситуація. Я скажу, ну, принаймні, да, щось раняє. Білиця краще, ніж ніж, ніщо, я так скажу. Краще білиця, ніж ніщо. Отакі от події. Там друге, що я хотів сказати, Вашингтон Пост лякає тим, що замість плана Залужного, ну така пораженческа, дефетистична стаття, під, написана двома хохлами. Я б дуже хотів знати, що це за два хохли, які пишуть для Вашингтон Пост. Я вже закрив прізвища, чесно сказати, мені не важить, самі можете знайти. Пишуть дефетистичні статті. Ну, я скажу, що вся наша пропаганда переповнена дефетизмом, на це вже не варто звертати увагу. Не споживайте, споживайте Славка. Але єдина думка там каже, що вдалося призвати двісті тисяч. Це цікава, в принципі, тема, що на поповнення Збройних сил України та на формування нових бригад в цілому за двадцять четвертий рік кішка робить ще більше. Бо зараз екран погасне, Тася, не вимикай, кішка зараз вимкне кабелі, щоб я з нею грався. Але ти продовжуй знімати, щоб не трапилося.
Хорошо, хорошо.
Навіть якщо вона полізе на монітор. Це є.
двісті тисяч призову за двадцять четвертий рік – це вже непогано. І останнє, чому я згадав, кажуть, запитав мене якась добра людина, може я це навіть знайду. Ні, не знайду, закрив я. Чи Маяковський насправді український поет, якщо він народився в Грузії? Я скажу, що всі добрі поети, де б вони не народилися, і навіть більш то, якою мовою вони не писали, українські поети, навіть Роберт Бернс, я скажу, український поет, як це не дивно. Але спробуйте це пояснити одеським комсомольцям, і я скажу їх пособникам, що то там знімають чергові пам'ятники. Знайшли час, по-перше, знайшли час, по-друге, росіяни їх все одно відновлять, а по-третє, гроші нема викинути. І я так подумав, що от заборонить цього Бабеля, ну це, в принципі, правильно, треба заборонити всіх, хто писали за Україну. Лишити тільки,
Тех, кто не пишет.
не знаю, хай вони там самі якихось собі, ну, боротьба з культурою – це вічний процес. Якщо вона не вдалася комсомольцям радянським, ну як це сказати, вона вдалася, основну масу охлоса вони створили. Але ж не можна створити охлос лише тим, щоб знімати пам'ятники. Охлос уже втік, охлос уже таксує, охлос уже дальнобоїть, охлос уже на Польщі, охлос уже в Португалії. Те бидло, яке ви хочете обидлять в перспективі кинути його на війну, воно вже втекло з України. Вам запізно обидлювати бидло, так що могли б пам'ятники і не знімати. Я це думаю, це добре, що вони не знають за існування Багрицького. Він таке, він збірку написав «Юго-Запад», уявляєте? Юго-Запад, на що він намікав? Я скажу, що більше за все йому треба боротися, ну все-таки на, нам та засіб з Бабелем, в Бабелі подобається оця історія за Йом-Кіпур, я вже прийшов. Це наша любима історія. Ну, ми її і так пам'ятаємо. Розумієте, ми скоро станемо як отой мнемонік в чомусь там поганому фантастичному оповіданні, що він запам'ятовував на пам'ять історії уривки з літератури великої, котра була знищена внаслідок якогось катаклізму. Я скажу так, я скоро стану одним з небагатьох знавців віршів Багрицького, і це приємно, я скажу. Тому що меншість та все одно просвіщенна лишилась, як би більшовики, так проривається кабелю, не боролися, це страшне. Я її про... Щас погасне екран, дивіться, буде найстрашніше, що може трапитись. Як би більшовики не боролися з культурою, не, не вирвала, милость явила отеческую кошка, госпожа Кошка. Помните, госпожа Кошка, служившая при дворе и имевшая чин чиновника шестого ранга, потом как глупый пес погнал госпожу Кошку, а его потом самураю приказали отрубить голову, потому что у, у, у собаки-то ранга не было, а у кошки был шестой ранг. Знаєте, Скажу, література завжди лишиться, скільки пам'ятників би ви не знімали. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, буде вам вдячний.
А я уточню, в, в Одессе э, запланировали снести семь памятников. И на снос каждого памятника в среднем по тридцать-сорок тысяч гривен уходит.
Да там и по десять, и двадцать есть. А что, они уже бюджет увеличили? Не преувеличили, там есть и десять, и двадцать тысяч.
Да, уже бюджет э, а, а, зазначили.
Ну, Ася, ну...
И я говорю, ну самое время, больше делать нечего.
Ася, ну пойми, они видят умного человека городского. Раньше за очки били, за шляпу. Ась, пойми, это люди, которые, я вот еще помню, в девяносто втором году ударил ножом такого селянина на путях у Броварах за то, что он хотел снять с меня шляпу. Ась, это же быдло, пойми. Быдло русское, быдло, только русское быдло сумели погнать на фронт, а украинское быдло убежало, так что они опиздали снимать памятники.
Они остались у власти, которые...
Ну, Ася, ну они просто воруют, они не опасны. Опасно русское быдло. Этих, эти просто смешные, жалкие.